Для цих людей відпочинок у Греції почався не вельми приємно. Щонайменше 200 пасажирів, які придбали квитки на аеробус від компанії «Роза вітрів», мали вилетіти до Іракліону о 15:40. Натомість чекали на свій рейс 8 годин.
Ми все-таки хочемо до 12 години вилетіти. Якщо вони нам не організують виліт до 12 години, ми будемо зв'язуватися тоді з операторами, туроператорами і будемо тоді вже приймати якісь рішення щодо відшкодування втраченого відпочинку. Доба пропадає нам.
Деякі люди понаписували заяви, що просять моральне відшкодування. Ну, невідомо, чи будуть виплачуватись людям ці компенсації, чи ні. Частину людей, ті, хто не зі Львова, то розвезли в готель. Там, ну, ми відмовились, ми вирішили, що просто почекаємо тут, на свіжому повітрі.
Чому рейс затримувався, людям не пояснювали. Тоді, за словами пасажирів, почались перші конфлікти із працівниками аеропорту.
Ми там сиділи десь 2 години, бо затримався рейс. З якоїсь причини нам не сказали. Нам вішали там, як то кажуть, одну версію, другу версію, третю версію. Ну, люди всі, як то кажуть, на взводі, діти маленькі, подивіться, дитинка, що вона робить. Вона колотить водичку собі з маслом, тому що вона хоче трошки поїсти і кричить, що хоче на море. А там дихати було практично півгодини, вже було нічим дихати.
Згодом люди таки дізнались, що справа у технічній несправності самого літака. Однак найбільше пасажирів обурив не затриманий рейс, а відсутність свіжого повітря у приміщенні аеропорту.
Після пограничного контролю дуже багато людей і ні один кондиціонер не працює. Духота така, що діти пороздівалися, бігали там взагалі голі, а дорослим, видно, було просто соромно. Так би вони так само це зробили. А на запит, а чому не включають кондиціонер, відповідь була проста – економимо на електроенергії.
У понеділок керівництво аеропорту мало державний вихідний. У вівторок ми надіслали інформаційний запит директорові аеропорту Ростиславу Веселову з пропозицією прокоментувати інцидент в аеропорту. Однак директор і досі не відповів. Марта Когут, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.